Мир вам, дорогі брати і сестри! Моя сьогоднішня коротка історія буде про безвихідь, ніби як точку, з якої ми стартуємо, до прекрасної надії перспектив, в якій ми перебуваємо. Та-та, я в курсі, що я говорю це до українців. І я знаю, в якій ми ситуації. І про це сьогодні. В світлі свята. Сьогодні два календарі нарешті об'єднались, і ми святкуємо Різдво Пресвятої Діви Марії. Ну і здавалося би, якби, ну, ми розуміємо, в літургійному році ми нею починаємо, і Різдвом, і Успінням закінчуємо. Але в тому є всьому добра новина, там є всюди повідомлення, якісь, як можна тепер говорити слово, меседж для нас. В чому він полягає? Її батьки, Йоаким і Анна, були в неславі бездітності, кажуть нам літургійні тексти. Що це означає? Це означає, що люди прожили дуже багато років і нічого ніяким чином не обіцяло їм вихід з цієї неслави. Бо бездітність означала не просто те, що ми собі можемо там уявити, що це соціальна якась проблема, бо в них нема дітей і їх люди інші осуджують. Хоча не без того. Але кожен, хто був в ситуації, коли очікував плоду, а його на перший погляд нема, коли уявляв собі, що буде по одному, воно не стається. Коли в природньому вимірі від чогось, щось, ну, від, від співжиття народжується дитина. Коли ти цього очікуєш, що цього не стається. Коли ти очікуєш, що в природному вимірі, це ми переносимо на наші реалії, має бути спокійне небо, мають бути якісь там стабільні економічні умови, чи що ми собі там ще можемо уявити, а цього нема. Е, можна скласти руки, можна піти шляхом, яким пішли Йоаким і Анна. Е, їм вдалося через довгий шлях, і тут сто процентів мали місце досить болючі, але прекрасні очищення. Е, весь цей процес їхнього, бо звідки в них взялась дитина, так? Це між, від подружньої єдності, від цього всього, що довелось пережити їй, що довелось пережити йому, що їм довелось між собою довелось проговорити, зреалізувати. Їм була дана ласка, вони могли зачати непорочно, вона була зачата заслугами Ісуса Христа. Але це вони, які в природному вимірі дали їй тіло, дали їй життя. І від цього страждання, від цих років, ми навіть не знаємо, скільки років це тривало. Традиція нам каже про те, що вони були досить дорослі, ну, скажімо так, чуть не старі, вже старі насправді. І Йоаким і Анна, коли вона народилась. Але що вийшло? Що стало результатом років праці, років того, що здавалося би, страждання, років е, діалогу з, діалогу з Богом, питання до нього, і я переконана, що і претензії, ну ми ж вірні тобі, ми робимо все, що ти хочеш, що в нас так виходить все тяжко. Але подивімось, що вийшло в результаті. Вінець творіння, найкраща з жінок, та кого шукає кожен мужчина, кожен земний мужчина шукає її, тої небесно-земної жінки. І вона була вершиною творіння, вона була найгарніша, вона і є. Вона мала серце сестри, серце дочки Небесного Отця, серце матері, серце сестри, серце нареченої. Всі ці найкращі е, риси жіночого серця є в ній, є в повноті. І от та, що стала плодом страждань і тяжкої, тяжкого духовного процесу, і тілесного, тобто інтегральності цього процесу, Йоаким і Анна були в процесах духовного, душевного і фізичного розвитку. Вони були зрілі настільки, що вони розуміли, що їм треба дозрівати. І вони пішли тою дорогою. І вони отримали її в результаті. І вона народилась. І дивіться, яка прекрасна зміна вже в другому поколінні, але що в третьому поколінні? Це одна була свята жінка, Анна, яка йшла тим процесом. Напевно, її мусила виховати досить глибокої святості жінка попередня, та, котра була насправді бабцею Пресвятої Діви Марії. Тому що Анна потім стала бабцею самого Бога. Ви уявляєте, яка велика надія для тих з нас, хто зараз є в сезоні, скажімо так, осінньому, хто в природному вимірі вже бабусі. Так це надія, що ми в цьому історичному процесі беремо участь. І, і Марія видала Христа. Ми можемо про це говорити і говоримо про це, і про це написані всі книги світу не вмістять того всього, що він зробив і що ми про нього знаємо. Але що я хочу цим всім сказати, підсумовуючи? Які би складні умови не були зараз перед нами, в якому складному становищі не була би я в природному вимірі, в сімейному вимірі, соціальному, політичному, природному, неважливо, це все величезний шанс до прогресу, та ще й якого, <laughs> так надприродного. Що ми для того маємо? Рівно то саме, що мала Марія і що мала Анна і Іоаким. Той самий Святий Дух, та сама ласка і та сама благодать. До цього великого прориву, який стається тільки рішенням моєї волі. Бог кличе кожного з нас, Він запрошує. Прийміть цей виклик, прийміть це як дар, вступіть в пригоду життя зі мною, і ви побачите величезні речі. І я переконана, що це шлях, в якому ми, як народ, маємо всі шанси не лише на те, щоб відбудуватися і дійти до якогось, звернутися до попереднього рівня. Ні-ні-ні. Ми маємо шанс вийти на абсолютно інший рівень.
І як в вимірі природному, про Україну говорять, що ми є, ми даємо хліб Європі. Давайте будемо ті, що дадуть їм хліб життя. Ми можемо бути тим народом, який прийме Боже Слово, Його обітниці, який підпишеться на дорогу з ним, на цю пригоду тривалістю в життя. І тоді ми будемо ті, хто зможе дати хліб життя Христа світу. Бо якщо ми це є в природному вимірі, ми годувальниці, якби ми хлібниця Європи. Давайте будемо хлібом життя. Будемо ті, через кого Христос може сказати щось до цього світу. Але це все залежить від нас, чи скажемо ми йому так, чи ні. Слава Ісусу Христу, скажімо так.